Добрий день, мої любі десятикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо властивості кореня n-го степеня. Попрацюємо з ним. Отже, домашнє завдання вам не потрібно, це я для своїх швиденько зараз перелісну. Властивості кореня n-го степеня. Якщо у вас, перша властивість, якщо у вас корінь непарного степеня, 2k плюс 1, це непарна степень, так позначається, і сам підкореневий вираз у вас теж в такій самій степені, як і степень кореня, то вони один одного знищують, і це дорівнює А. Якщо, приклад, корінь третьої степені із х третій дорівнює х. Ми це вже з вами розглядали на попередніх уроках. Оце 3 можна і за межі кореня винести, тобто весь корінь третьої степені в третій степені вони взаємознищують один одного. Якщо у вас корінь парної степені отут, то виноситься модуль А. Обов'язково про це не забуваємо. Якщо корінь парної степені і тут така сама степень, то виноситься модуль А. Наприклад, корінь шостої степені із А в шостій дорівнює модуль А, а потім уже залежно від знака підмодульного виразу, тобто А, у вас буде або додатнє число зі знаком плюс, або від'ємне. Ну, ми це на практиці подивимось. Так, наступна властивість. Якщо у вас А більше або дорівнює 0 і Б більше або дорівнює 0, n натуральне число більше одиниці, то корінь n степені із АБ дорівнює корінь n степені з А помножити на корінь n степені з Б. Тобто, якщо у вас під коренем є добуток якихось чисел, то можна окремо знайти корінь із першого множника і помножити на корінь із другого множника. І навпаки, ця формула працює навпаки. Якщо у вас тут множники з однаковими степенями коренів, то можна занести під один корінь, перемножити, а потім знайти вже корінь n степеня із цього числа. Так, приклад. Корінь третьої степені з 2 помножити на корінь третьої із 4. Окремо корінь третьої степені з 2 ви не можете знайти, бо нема такого числа в третій степені, яке дає 2. І тут так само не можете знайти корінь третьої степені з 4. А от якщо ви запишете під один корінь, корінь третьої степені, тобто якщо тут степені коренів однакові, ви можете під один записати. Корінь третьої степені із 2 помножити на 4 – це 8, а 8 – це 2 в третій степені. Отже, корінь третьої степені з 8 дорівнює 2. Так, наступна властивість. Ну, я це не буду читати. Якщо у вас така сама є частка, то можна окремо розглядати корінь із чисельника і окремо корінь із знаменника. І навпаки, якщо у вас тут однакові корені в чисельнику і в знаменнику, то можна записати під 1.
Так. Наступна властивість, четверта. Ну, ми вже сказали про цю степінь. Якщо у вас корінь n-го степені із а і все це в степені k, то можна записати, що це підкореневий вираз цій степені, тобто опустити сюди степінь до підкореневого виразу і навпаки винести за межі це степінь k. П'яте. Якщо у вас корінь під коренем, тут n на степінь кореня, тут k степінь кореня, то ви ці степені множите між собою і записуєте під один корінь, n помножити на k. Приклад, корінь третьої степені з кореня четвертої степені з а можна записати як корінь степені 3 помножити на 4, тобто 12 степені із а 3 множиться на 4, якщо у вас корінь під коренем. Так, тепер, якщо у вас степінь кореня і степінь самого підкореневого виразу, тобто числа а в даному випадку, ділиться на одне і те саме число, то можна поділити і спростити таким чином ваш вираз. Так, приклад. Корінь 12 степені із а в третій можна 12,3 поділити на 3, це буде 4, тобто ділимо на їх спільний дільник. Да? Так, це буде 4, корінь четвертої степені із а. Так, корінь 12 степені з а в 8 дорівнює. Поділили все на 4, ділиться, це буде корінь третьої степені із а в квадраті. Більше тут нічого не можна зробити. Так, ну давайте на практиці. Знайдіть значення виразу. От корінь третьої степені із 64 помножити на 125. Ну навіщо вам множити такі великі числа, а потім з нього ще знаходити корінь третьої степені, коли ви можете окремо записати корінь третьої степені із 64 помножити на корінь третьої степені із 125. 64 – це 4 в третій степені, отже, тут буде просто 4, а 125 – це 5 в третій степені, тут буде 4 помножити на 5, а це 20. Так, корінь п'ятої степені з 2 в десятій помножити на 7 в п'ятій степені. Окремо перепишемо. Корінь п'ятої степені із 2 в десятій степені помножити на корінь п'ятої степені із 7 в п'ятій. Ну, по-перше, ми можемо це записати 10 за межами кореня, і тоді 5 і 10 скоротиться, і у нас буде 2 в другій степені. 5 і 10 ділимо на 5, корінь зникає повністю, бо 5 повністю тут буде 1, да? А тут буде 2 в другій степені, це 4. А тут степінь числа 7 і степінь кореня, вони взаємознищуються, бо однакові тут степені. Це буде помножити на 7. 4 на 7 – це 28.
Так, ну тут можна кожен окремо. Тобто, ну, я не буду це вже розписувати, ви бачите, тут 4 і 12 степінь можна скоротити на 4, корінь тут у троєчки зникає, ми ж окремо розглядаємо кожне, і значить це буде 3 в третій степені. Записали. Корінь четвертої степені із 11 четвертій, четверта степінь кореня і четверта степінь числа, вони взаємознищуються, залишається 11. Корінь четвертої степені із 5 в восьмій, 4 і 8 скорочуються, буде 2 в другій. Тут так само четверта степінь і 16 скорочується, залишається 2 в четвертій. Тут повністю корінь уходить, ну, у кожному випадку. Ну і тепер просто обчислюйте. Ну, 3 в третій 27 помножити на 11 297, а 5 в другій 25 помножити, ну, я краще спочатку на 4, 25 на 4 це буде 100, і ще раз на 4 400. От ви отримали цю дріб. Так, знайти значення виразу. Корінь четвертої степені з 2 помножити на корінь четвертої степені із 8. Так, ну що, можна під 1, бо кореня четвертої степені з 2 немає, з 8 теж немає. Під 1 це корінь із 16 четвертої степені, а це буде 2, бо 2 в четвертій це 16. Так. Наступне, корінь третьої степені з 0,54 помножити на корінь третьої степені з 4 немає. Під один корінь помножили 0,216. А у нас вже попадалося на попередніх уроках. Це 6 помножити на 6 – 36, ще раз на 6 буде 216. Отже, це буде 0,6 ОП. 0,6. Давайте виправимо з вами. Так, ну я потім в інший колір зроблю. Ну і останній приклад подивилися. Це у нас корінь п'ятої степені з 4. Ну, може, так вам не дуже гарно видно зараз. Корінь п'ятої степені з 4 поділити на корінь п'ятої степені 128. Корінь п'ятої степені з 4 немає, тому так як у нас тут однакові степені коренів, під 1 записали. Зверніть увагу, тут скрізь однакові степені, тому під 1 можна записувати. Корінь п'ятої степені 4 на 128. Скорочуємо, буде 1 32, а це буде 1 друга, бо 2 в п'ятій степені – це 32, а одиничка в будь-якій степені – це одиничка. Так, добре. Наступний спрощуємо. Корінь восьмої степені із 2 в 30 помножити на 7 в 12 степені. Ну і знизу, бачите, корінь восьмої степені з 2 в 6 помножити на 7 в четвертій.
Так, ну у нас тут корінь восьмої степені і тут корінь восьмої степені. Під 1 записали восьмої степені. Тут скорочуємо тепер з однаковими основами. 2 в 30 і 2 в 6. Коли ми скорочуємо так степеневі вирази в чисельнику і в знаменнику, то ми віднімаємо показники степенів. Чому? Бо дробова рисочка – це знак ділення, а при діленні показники степенів віднімаються. Значить, це буде корінь восьмої степені з 2 в 24, 30 мінус 6, а помножити на 7, 12 мінус 4 в восьмій степені. Ну, тепер ми окремо можемо кожне записати під корень восьмої степені і окремо кожне знайти. Тут вісьма степень кореня і 24 степень двоєчки скорочуються, залишається тут третя степень, тобто 2 в третій. А тут восьма степень кореня і восьма степень семірочки, значить, вони взаємознищуються, буде просто 7. 8 на 7 – 56. Так. Ну, знову ж таки, корені однакових степенів. Корінь із суми ви знайти взагалі не можете, бо ви не можете розділяти суму. Тільки добуток можна розділяти на окремі корені. Отже, під 1 запишемо. Якщо ми запишемо під 1, ми побачимо, що у вас тут вираз 6 коренів з 3 плюс 10, а помножити на 6 коренів з 3 мінус 10. Ну, це формула скороченого множення. А мінус Б помножити на А плюс Б, це буде А квадрат мінус Б квадрат. Тобто 6 коренів із 3 в квадраті мінус 10 квадрат. Все це під коренем третьої степені. Не забувайте писати корінь. Так, ну, обчислили 6 в квадраті 36, корінь із 3 в квадраті це буде 3, 36 на 3 це у нас буде 108, 10 в квадраті це мінус 100, це буде корінь третьої степені з 8, а це 2. Так, наступне. Ну, ви бачите, що у вас тут є корінь четвертої степені, і тут корінь четвертої, корінь третьої, і тут корінь третьої. Значить, паруємо отут по 2 з однаковими степенями коренів. Це у нас буде корінь четвертої степені із 3 помножити на 27, а 27 – це 3 в третій. Я так заздалегідь написала. Помножити. Тепер корінь третьої степені вибираємо 3 помножити на мінус 3 в другій степені. Так, значить, ну, можна взагалі-то мінус було винести окремо, ну, зараз ми винесемо. Що ми бачимо під цим коренем? 3 помножити на 3 в третій – це 3 в четвертій степені. Отже, 4 і 4 степінь кореня 4, вони взаємознищуються, залишається просто 3. А, да, я отут показала, да, залишається просто 3. Тут мінус спільний ви винесли, це буде в третій степені, бо друга степінь і перша степінь буде третя. Вони взаємознищуються, буде мінус 3. 3 помножити на мінус 3 буде мінус 9.
Так, спростити вираз. Корінь із кореня п'ятої степені із а. Коли у вас просто корінь, це мається на увазі, що це корінь другої степені. Другого степеня. Отже, щоб під один корінь записати, ви повинні помножити 2 на 5. От 2 помножити на 5 – це корінь десятої степені із а. Корінь четвертої степені з 3, ой, корінь четвертої степені із кореня третьої степені із х дорівнює. Ви повинні помножити показники коренів. Отже, 4 на 3 – це буде корінь 12 степені із х. Так, тут що можна зробити? Тут 15 і 6, їх спільний дільник 3, ділимо на 3. 15 на 3 – це 5, 6 на 3 – це 2. Буде корінь п'ятої степені із c в квадраті. Спростили. Так, що тут робити? Ну, тут можна як окремо кожне написати, бачите, я написала. І тут скорочуємо. 18 і 8 має спільний дільник 2. Поділили на 2, буде корінь дев'ятої степені із а в четвертій. Помножити. Тут у нас спільний дільник 6. Поділили на 6. Буде корінь третьої степені із b в восьмій. Оце ви спростили даний вираз. Так, все. Дякую вам за увагу. До побачення. На наступному уроці ми будемо вносити множник під знак кореня, виносити множник із-під знака кореня і робити деякі інші дії з коренями. Дякую.